Всім привіт, мене звати Василь. У цьому відео ми розв'яжемо третю SQL задачу із сайту HackerRank. В цій задачі нам потрібно вивести усі стовпчики із таблички City. Визначення таблички City нам показано на скріншоті зліва. Як бачите, City табличка має 5 полів: ID типу number, name типу varchar, country code типу varchar, district типу varchar та population типу number. Що ж, для розв'язання цієї задачі вибираємо зручну для нас SKBD. У даному випадку я вибираю mssqlserver та пишемо наш код. Для того, щоб вивести всі стовпчики із таблички, нам потрібно написати select зірочка, тобто всі поля. Далі пишемо from і з якої таблички City, from City. Запускаємо код. І, як бачимо, наш запит успішно виконався. І тепер натискаємо Submit Code, щоб підтвердити виконання нашого запиту на HackerRank. І, як бачимо, запит успішно виконався. Що ж, дякую за увагу.